Вітаю, друзі! 12 липня. Петра і Павла. Всіх Петрів і Павлів з Днем Небесних Покровителів вітаю. Здоров'я, щастя бажаю. Володимир Зеленський і Андрій Єрмак розглядають як основну кандидатуру нинішнього міністра оборони України Рустема Умерова на посаду посла України в Сполучених Штатах Америки. Що це? Возз'єднання з родиною Рустема Умерова? Адже його дружина з 17-го року з дітьми живе в Сполучених Штатах. Його брат живе в Сполучених Штатах, веде їхній спільний бізнес. Чи все ж таки спроба вплинути через зв'язки Умерова в США на Дональда Трампа, трампістів, республіканців? Думаю, швидше за все і те інше. Рустем Умеров нормально підкосив бабла і в Верховній Раді, і в фонді держмайна, і особливо в Мінобороні на закупках. Мільярди. Він повертається в США до родини мільярдером. Притом, на відміну від багатьох українських корупціонерів, ці кошти явно були виведені плюс-мінус легальним шляхом, опинились на рахунках його та брата фірми. Тепер родина Умерових, американці, ну, я думаю, що в самого Рустема також є американський паспорт. І мільярдери, і забезпечені вони, їхні діти, мабуть, і онуки. За рахунок України. Тепер можна забути за Україну, тепер можна забути за Крим, за кримських татар, на яких і на Кримі зробив собі кар'єру Умеров. Тепер возз'єднання з родиною. І трішки дипломатії, якщо вийде. А американцям по-своєму Умеров також вигідний. Його сімейне Фаберже, його родина, в міцних руках. І він буде виконувати чітко вказівки, які буде отримувати з Білого дому. А якщо ні, ну ви самі розумієте. Це що стосується возз'єднання з родиною і дипломатії. Тепер давайте поглянемо далі.
Рустем Умеров іде. Хто очолить переговорну групу в Стамбулі? Да ніхто. Це ще одна пауза, це ще одна пауза війни і відсутність будь-яких перемовин, чого так прагне Зеленський і його зелені_гниди, щоб війна тривала, переговорний процес взагалі було заморожено. А що ж Міноборони? А отут цікавий момент. Не виключено, і про це зараз вперто говорять на Банковій, що міністром оборони після Умерова буде призначений Денис Шмигаль. І саме таким чином буде запущено перезавантаження в уряді. Юлія Свириденко зайде на місце прем'єр-міністра, а всі оці пересування в Кабміні будуть зроблені під неї. А суспільству пояснюють, Шмигаль ефективний менеджер, нам потрібен зараз ефективний менеджер в Мінобороні. От іди туди. Кажуть, Шмигаль сам просився піти. Піти просто, звалити. Але зараз не відпустять. При цій ситуації ні. На Міноборони спригнуть? Так. Тепер важливий момент. В Мінобороні випрацьовані стійкі схематози заробітку на закупівлях озброєнь, дронів, продуктів харчування і всього, що необхідно українському війську. Там дійсно провертаються мільярди. Шмигаль сам цього ніколи не зробить. Раніше Шмигаль співпрацював у спайці Арахамія Гетьманцев. Але зараз, і, до речі, Арахамія активно зі своєю бандейкою працював з Міноборони. Працював до того часу, поки Єрмак не вирішив, що він дуже високо взлітає. І вони його як звиздонули, що він дуже боляче впав. І викинули нахрен з усіх схематозів, і в тому числі з Міноборони. Наприклад, з постачання дронів. Його місце зайняли інші. Він зараз воює з цими іншими для того, щоб повернути свій вплив, але поки що безрезультатно. А тут Шмигаль. Чи поверне він Арахамія свої схематози?
Думаю, навряд чи, тому що Шмигаль буде контрольований повністю Єрмаком. І після переформатування уряду не виключено, що прийде черга Арахамії на обшуки, на питання. Казали Зеленському: посади друга, ну і посади Арахамію, все рівно то ж не друг сім'ї, не кум сім'ї. То таке приблуда від Порошенка. Посадити приблуду, показати суспільству, що я сажаю друзів, а чому й ні? Тим паче ця приблуда, очевидно, для всіх українців грабувала Україну і до війни, і в часі Великої війни, і заробляв на війні, і продавав Україну на війні. Тобто багато-багато речей робив, його звинуватити можна в чому завгодно. Тому я не виключаю, що до Арахамії прийдуть після змін в уряді. Прийде ДБР і задасть ряд серйозних питань. Які ще можуть бути зміни в уряді? Пересування ліжок в цьому зеленому борделі? Думаю, Міністерство освіти, цей плагіатор Арсен Лісовий забембав всіх. Якщо не знайдуть серйозну заміну, навіть заступника поставлять. Хочуть змінити Ляшка Віктора, міністра охорони здоров'я, але поки що не знайшли того, хто піде самостійно після Супрун і нього на Голгофу. Тому що це міністерство, це голову покласти зразу під гільйотину. Ну і, друзі, підсумовуючи. Одні кажуть, будуть ліжка совати в борделі, інші кажуть, та ні, і блядей міняти. А я кажу, що в цьому зеленому борделі не допоможе ні заміна блядей, ні пересування ліжок. Треба заводити бульдозер і зносить нах весь цей зелений бордель. Без цього діла не буде. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.